Цього святкового дня всі гонщики були розподілені на три когорти: юніори – клас ЧЗ, майстри – клас майстер, аматори – клас хобі. Безпеку на змаганнях забезпечували лікарі швидкої допомоги та місцева пожежна частина. Вболівальників було досить багато. Вони всі нетерпляче чекали початку змагань, бажаючи перемоги нашим хлопцям. Серед глядачів ми побачили Інну Супрун, заслуженого майстра спорту, чемпіонку Європи з біатлону.
Я хочу нашим ребятам на мотокроссе пожелать удачи, чтобы всегда, ну, конечно, первое место одно, но хотелось бы, чтобы это заслужил только достойный человек.
І ось нарешті змагання. Першими стартували хоббісти. 5 кругів у напружених заїздах, і переможці стали відомі. Чемпіон Микола Похилько із Прилук, другим став черкасець Микола Чен, а третє місце зайняв Кирило Пилипенко, перспективний спортсмен із Шостки. До речі, Кирилу тільки 12 років, але він на рівні чудово виступає в заїзді з дорослими чоловіками.
Не звертай на їх уваги. Вони
<laughs> Полтавчанин Ігор Міхневич переміг у класі майстер, срібло у Романа Шаповалова з Черкас і третє місце за Сергієм Шевченком, мешканцем Полтави. Діти, котрі змагались у класі ЧЗ, також показали свої високі бойові якості в змаганнях на дорослій і досить складній трасі в селі Попівка. Переможці розподілились таким чином. Валентин Приворот із Черкас був першим, конотопчанин Григорій Будник посів друге місце, третім приїхав до фінішу Олег Roman. Показово те, що мотоспорт – це, як видно, доволі нелегкий вид спорту. Але все-таки в Попівці були представлені спортсмени різного віку. Наймолодшому щойно виповнилося 5 років, а найстаршому учаснику змагань було значно більше 40. Змагання пройшли в напруженій боротьбі і добре, що все обійшлося благополучно без прикрих травм. Велику допомогу в організації змагань по мотокросу у Попівці надала приватна фірма «Домокон». Від цієї фірми на змаганнях була присутня Олена Чижик.
Я являюсь представителем фирмы «Домокон». Мы уже не первый год поддерживаем организаторов соревнований по мотокроссу. И мы очень рады, что в этом году у нас есть возможность помочь в проведении таких замечательных соревнований. Сегодня на соревнованиях собрались спортсмены из многих городов, таких как Черкассы, Полтава, Нежин, Гадяч, ну и, конечно же, наши дорогие конотопчане. Мотокросс, наверное, один из замечательных и интереснейших видов спорта, который требует подготовки, мужества и стремления к победе спортсменов самих. Именно эти качества очень близки работникам Домокона.
И я имею такое любительское отношение к мотокроссу. У меня есть тоже мотоцикл, вот, но сегодня я не участвую. Но я не против рассказать о том мероприятии, которое мы проводим в честь Дня города, традиционный мотокросс. Соревнования мотокросса очень зрелищный вид спорта. Что организовали это люди, жители Конотопа.
Ага.
Вот. Каждый в большей или меньшей степени все-таки повлиял на организацию этих соревнований. Хотелось бы отметить Юрченко Александра Ивановича, который является руководителем мотоклуба «Рокер». Вот. Благодаря ему, в принципе, он объединил людей, неравнодушных к мотоспорту. Это фирма «Домокон», это газета «Факты», это газета «Стиль жизни». Ну и многие люди, которых можно перечислить, все-таки помогли в большей или меньшей степени в организации соревнований. Вот. Почему занимаемся этим вот, люди неравнодушные к этому виду спорта? Да потому что спорт – это будущее молодежи, это спорт, это он объединяет людей в любом случае. И несмотря ни на что, мы хотим, чтобы все-таки был этот вид спорта в Украине, в Конотопе. И мало того, у нас есть очень хорошие спортсмены, которые показывают неплохие результаты на данных соревнованиях.
От лица фирмы «Домокон» я хочу поблагодарить всех людей, которые приняли участие в организации таких соревнований. И поблагодарить всех участников.